Так, є свіжа риба і треба зараз чистити. Один великий калімар, який має то чорне чорнило, таке все мені вимазав. Треба зараз скоренько почистити. І у нас буде така скромна вечеря з моїм, з моїм коханим, з моїм е, італійцем. Ось так. Купили ми отаку рибу. Італійський ухажор мій купив ось таку рибу і зараз треба почистити. Такий великий калімар, я його вже тут живіт розрізала. І зараз треба на кусочки це все гарно помити. Такий один калімар коштує сім євро. Десь тут я ціну бачила. Калімар сім євро. Небагато ми заплатили. Там у два євро, тут три тридцять. Коротше, різні ціни такі. От така е, скромна вечеря. Буде і оці от вже почищені. Вони дорогі, оці вже почищені, там що тут все свіже. І зараз треба все помити тут. Так, дорогенькі мої, я попрала о, покривало, пам'ятаєте, що я його забирала, це покривало мого компаньйона, воно вживається навесні і має ось такі квіти. Я не знаю, чи це шерсть, чи що. Воно дуже добре випралося. Я, я навіть два рази прала, бо воно таке велике. У мене пральна машина на вісім з половиною кілограм, але я один раз попрала в порошку делікатному, а другий раз ще раз пропустила сорок хвилин. Зовсім без, так, в чистій воді, щоб добре виполоскати, знаєте, бо деколи порошок в середину заходить і пізніше погано о, витирається. І ось так. Бачите, воно таке гарне, довге. Зараз треба зложити. І все. А це моє. У мене така ковдра такого світлого кольору, ніжного. Такі листочки має, вона дуже якісна. Вона така, як шовк зверху, ви, ви не бачите, але вона дуже-дуже така блистить. Не знаю, чи це буде видно, не буде, не буде видно. Оп, ага, темно. Ось так виглядає. Треба зложити, бо ми завтра їдемо, вже треба машину від, віднести, щоб зранку менше роботи було. Mm, ora sì, ora sì che va bene.
Benissimo. Усіх з Різдвом. Усіх з наступаючим Новим роком. Такий тортик я спекла. Наша така вечеря. Ой, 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 то вибачте. Вибачте, дорогесенькі мої. Це наша така скромна вечеря. Рибне. В Італії їдять рибне сьогодні. Причізо. Дорогенькі мої, усіх з Новим роком, а сам насамперед з наступаючим Різдвом Христовим. І вітання, дорогесенькі мої, з різдвяними святами. Усіх, усіх, здоров'я вам і з Новим роком, який буде незабаром. Мої вітання. Дорогесенькі мої, дякую, що ви мені пишете, дякую, що ви переглядаєте мої відео. Я вам щиро дякую від щирого серця. Дякую, що знаходите час написати коментар. Це мені дуже-дуже приємно. Я бажаю вам здоров'я, здоров'я, багато-багато здоров'я і мирного неба. Саме найперше – це мирного неба в Україні. А пізніше все буде решту. Ось так. Мої такі вітання. Такі. Хотілося б, щоб, щоб закінчилася війна. І це саме це номер один. Бажання всіх нас. Дуже сумно, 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 сумно. Ви знаєте, мені навіть тут в Італії сумно. Як я собі представляю, як, як люди переносять оцей страх, а саме основне не знати, коли воно все закінчиться. І це саме найстрашніше. Дорогесенькі мої, дякую, що ви в мене є. Ще раз дякую, що ви мені пишете. Хто мене бачить перший раз, я Анна зі Львова. І будьте усі здорові, усім миру, усім щастя. З різдвяними святами вас, з наступаючим Новим роком.
Чин-чин, чин-чин, амічі, чин-чин. Моя ялиночка ось там стоїть. <laughs> Її можна переносити, вона висока два вісімдесят. Зараз ми розріжемо солодке і подивимося, яке воно є. Подивимося, яке вийшло солодке всередині. Це таке дуже-дуже-дуже простеньке таке. Простішого вже не може бути. Оп, аморе, тіні. Подивимося, яке воно тут в розрізі. М-м, напевне, буде сухе. Замало, замало рікотти. Оп. Оп. Хо-хо! Madonna, che brutta figura. Che brutta figura. Ecco qua. Так, мій компаньон вже біс, вз- другий раз вже собі врізав. Ви знаєте, сочне вийшло. Оця, в середині оця повидло таке воно є. Воно смачне вийшло, воно таке сочне вийшло. Рікотта чути. Лимон, дуже добре, що я витиснула соку з лимона. Не солодке, таке якраз лимоном чути. М.
Навіть можна ще було більше лимона дати. Вологе таке. Я, я боялася, що сухе буде. Дуже добре. М-м. Дивіться, яке гарне вийшло. Люкс підійшло гарно, дуже скромно, без всяких кремів. М-м, смачно, смачно. Угу. Buonissimo. Що, що в мене на дієті? <laughs> Тортик пішов. А тепер ми будемо їсти оці от мандаринки, які дала нам мама Діджада. Ось такі, бачите, вони такі. О, дивіться, яка краса! Отакі прямо з дерева зрізані, зірвані, такі гарні. Ого-го! <laughs> Ну ти, ти вибрав самі-самі красивіші. Краса просто, такі натуральні, натуральні, солодкі такі, такі, знаєте, як мають бути. Шкірка така, знаєте, не відстає, вона така, як, як має бути, дуже ідеальні. А тут у нас ще подарки є. Це мій подарок, я ще не знаю, тут я вже прочитала. Написав мені Білітіно, а тут його подарок, я йому подарувала, він теж ще не бачив, ми ще не, не, не відкривали. Ось закритий подарок. Сказала в магазині, закрийте мені, щоб там ніхто нічого не глянув. А тут на роботі, зараз піду вам ще покажу, там в залі є деякі подарунки, ті, що ми для, ну, для гостей, для нашої, для родини моєї італійської ми приготували подарувати. А ця свічка вже має, напевне, років, не знаю, двадцять п'ять. Це мій син купив ту свічку колись давно, подарував мені на, на Різдво. Вона була така красива, я її давно-давно не відкривала, ну, не засвічувала. Тільки минулого року, перший раз засвітила я минулого року ту свічку. Бо я казала, як, ну, шкода було мені, як буду мати хату свою, я тоді її засвічу, ту свічку. І вона так довго-довго довго стояла. Вона дуже інтересно е, спалюється. Ви, от ви, зараз, ви нічого не бачите, ви біле бачите, а тут вона топиться всередині. Всередині отака дирка робиться, ви не, ви не бачите. Вона засвітлила, бачите, чомусь вогню не, не видно. Вона, вона засвітилася. І вона всередині випалюється, а це от все залишається кругом, а всередині дирка робиться. Там навіть з другої сторони.
А, на- Не видно, не видно. Coin casa, коротше, на другий раз. Треба високо піднімати. Тут о, вогонь є. Бачите, вогонь є? О, тепер видно вогонь. Видно вогонь. Ну нічого, така свічечка, вона буде багато в мене років. Я її тільки буду відкривати на, м, засвічувати на, на Різдво. Така пам'ять. Мені дуже сподобалося. Як син мені приніс, привіз таку свічку, вона велика така. Бачите, яка вона, вона велика, дуже велика. Вона отака от. Отака. Ну, вона велика, як вам сказати, вона велика, вона красива і має таке бордо колір такий. Така гарна пам'ять. Ось так. Такий в нас скромний вечір сьогодні. Ялинка моя. Я вам хотіла показати, які подарунки ми купили. Вже занесли багато в ма- е, в машину. Це для дітей. Отакі от кіндер-сюрприз з такою іграшкою. Два одинакових, тому що діти малесенькі, дітям до двох років, два, два роки, один рік. Маленькі діти. І ось таких три одинакових ми купили. І для мами мого е, компаньйона. Я говорю компаньйона, тому що ми не розписані і ми не жонаті, і нам цього не потрібно. Ми живемо на віру. Ось такі, от такі подарунки, бачите, от. Це в копі. Ви собі вибираєте те, що ви хочете. Тут є, шкода, що тут не видно нічого, треба було світло мені засвітити. М, Світло треба було засвітити, тому що нічого не видно, дорогесенькі мої. Ялиночка така. Е, значить так. Що тут є? Е, Фонтана Фредда, е, шампанське. Сир такий е, великий, який стаджонато в листкових з горіхів е, листки. Е, Отакий кусок ковбаси. <laughs> Таке суго, зразу готовий соус до макарона. Е, Пізніше тут велика така упаковка, е, скляна бутилка м, тонну. Велика, гарна скляна бутилка тонну. Пізніше тут є м, лінтіки, кавалючі, печення таке новорічне, з- таке от велике, там з тими всякими, воно дуже пахне апельсинами.
Тут ще одне ззаді, одне печення є річареллі. І пізніше ще є ось ця, м, як вони називаються? М, Датері. Датері. І такий один кошик коштує сорок п'ять євро, щоб ви знали. Е, от, е, за кошик треба платити. Оце сім євро коштує. Такий кошик, він називається середній. Були менші. Це називається середній кошик, сім євро. І оту солому вам дають так само безплатно. І вам запаковують безплатно. Тільки от треба, е, треба було, може тут ще щось є, я не знаю. Ну, коротше, отакий подарок у нас вийшов. І, і ось такі справи. Тут е, моєму компаньйонові, м, можна, ну, зразу я відкрию. Ще закрито, ми ще самі не бачили, що тут таке є. То йому на роботі подарували. То вино є, то, то сто відсотків вино є. Ну, може, я відкрию на другий раз, не знаю. Коротше, ми отаких три кошики одинакових зробили, і пізніше ще один для мами його, е, по-інакшому, тому що вона, е, не їсть на кубаси, не їсть на того, не їсть на багато речей не їсть. Ми таке каву ми для неї купили, ми для неї таке все по-інакшому купили. І, і ось так, завтра ми вже зранку їдемо. У нас тут така обстановка на вулиці, тож не падає, але холодно, похолодало, ви знаєте. Похолодало. Вітру нема зовсім. Це вже перша година ночі. Це святий вечір у нас сьогодні був. Світла було більше, люди вже трохи виключили. І, і ось так. Там ще ялиночка є. Дорогесенькі мої, холодно, холодно, йду до хати. І ми зараз, ми, ми вже багато, зараз цей ще подарунок треба в машину занести, багато ми заносимо в машину, бо завтра зранку, щоб менше було біготні, краще зараз це все занести. На добраніч, дорогесенькі мої, на добраніч. Всім спокійної ночі, всім щасливої ночі.